Любі друзі, добрий день! Сьогодні будемо формувати петунії, робити прищепку. Якщо не робити прищепку, подивіться на оцей горшок. Бачите, пагін, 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 пагін. Якщо не зробити прищепку, то ці пагони просто отако будуть рости і не буде такої гарної, красивої шапки. Для того, щоб була дуже гарна ампельна петунія, чи то ампельна каліброхоа, чи то сурфінія, неважливо. Треба зробити прищепку. Можна зробити черенкування, взяти отак і відрізати, наприклад, п'ять сантиметрів. І буде вам ще один черенок, і другий черенок, і третій, і сто черенків. Але мені вони вже не потрібні, тому я буду робити прищепку. Тому що в мене достатньо петуній, і в мене невеличкий присадибний участочок, такий діляночка. Значить, дивіться, зараз покаже вам оператор близько-близько. От ми беремо і просто пальцем беремо і відщипуємо точку росту. Все, відщипнули, викинули. Аналогічно тут. Відщипнули, викинули. І підуть бокові пагони. Далі тут можна отак. Ось вже йде боковий пагін. Бачите оцей пагін? Це вже боковий пагін. Значить, отако зробимо. Раз. І це, ні, я його приберу весь, хай краще отако, бо мені не треба таких довгих пагонів. І тут теж. І так треба зробити з усіма, з усіма вашими петуніями, сурфініями, ампельними рослинами. І так, ми з вами зробили прищепку всіх петуній. І тепер зустрінемося тоді, коли ці петунії дадуть рясний цвіт. До побачення!